Півсотні послуг в одному місці. У Білозір'ї відкрили Центр надання адміністративних послуг. Кажуть, перший на Черкащині у сільській місцевості. До того ж для об'єднаної громади. Наразі тут уже працюють семеро спеціалістів. Наступного року планують збільшити перелік послуг до сотні і надавати їх не тільки селянам, а й мешканцям Черкас.
Восьме місце у нас для того, щоб було можливість приїжджати пенсійному, податковій, консультувати наших громадян.
Це кошти, які ми виграли по ДФРР, це Державний регіонального розвитку, обласного бюджету 605 тисяч отримали. Своїх коштів залучили ми. Знаєте всі, що ми купили приміщення на 150 тисяч і своїх власних коштів вклали більше 200 тисяч.
Не в кожному районному центрі є ЦНАП такого рівня. Настільки якісно, наскільки комфортно це буде для людей, які будуть звертатись сюди. І я знаю, що вже з іншого району сьогодні мають приїжджати, так, реєструвати іншу об'єднану територіальну громаду.